Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Багато хто із українців зараз користується білетами, які куплені на різних платформах транспортних. У мене це Штатбус. Я користуюсь квитком за сорок дев'ять євро. Але останнім часом я отримала, отримала кунденкарту і подала документи на отримання квитка за тридцять дев'ять євро D-TICKET. Ви знаєте, що є така можливість в українців. І потрібно до десятого числа поточного місяця відмовитися від квитка за сорок дев'ять євро. Інакше буде зніматися дві суми з картки. Ну, зрозуміло, буде плутаниця і по карману б'є достатньо неприємно. Я хотіла змі-, зробити це так, як робити через Штатбус, ви бачите. І зараз я покажу і розкажу, що було далі. Є така, вибачаюся, не наводиться, ось така Meine Verträge, мої контракти у Штатбусі. І у мене була постійно помилка, зайдіть пізніше, потім з'явилася ось ця помилка, що сервіс не працює, саме ці чотири пункти, які є в моїх контрактах і все інше на Штатбусі. Я зайшла, декілька днів промучилася так, пробувала через Wi-Fi, через інтернет і мобільний такий, працюють усі функції за виключенням саме цієї. І тут повинна бути форма для відміни контракту. Зайшла я в касу центрального вокзалу, де мені допомагали, і кажу, що в мене ось така проблема. Відповідь мене вбила. У вас немає інтернету в телефоні, знайдіть десь там на вулиці, походіть, і у вас все запрацює. Я кажу, у мене немає ні на роботі, де є Wi-Fi, ні вдома в мене теж є Wi-Fi, ні по роздачі мобільного інтернету, ніяк не працює цей сервіс. Ну, я нічого не знаю, і вийдіть на вулицю, шукайте там. Ну, я пішла додому, подякувала за таку змістовну консультацію і вечір потратила на те, що передивлялася всі відео, які є на YouTube, щоб відмінити контракт. Ви знаєте, це не дуже просто. В результаті знайшла дуже простий вихід, і він лежить прямо на платформі Штатбусу. Зараз я вам все це покажу. Це ваша основна сторінка. Хто користується, той розуміє. І ось допомога, яка прямо направляє на Штатбус. До речі, це Штатбус Нордвестфален. Це їхній офіційний сайт. І ось, дивіться, що ми маємо. Абонемент відмінити. К сожалению, вибачте, Ну, тут. І ось ця форма, де ви вказуєте номер контракту, всі свої дані, все, що можна, і відправляєте цю форму. Так, я кажу, що можна подзвонити, але за декілька днів той, хто дзвонив мені, не зміг дозвонитися. Це знають всі, хто пробував дзвонити. Можна написати на електронну пошту, теж є тут, але до того спеціаліста, який займатиметься вашим питанням і попаде цей лист, може пройти декілька днів і вже буде десяте число, і з вас знімуться кошти на наступний місяць. Тому ось ця форма, вона є найкращою і найшвидшим рішенням. Через декілька днів мені прийшло електронний лист про те, що вони сумують за тим, що я відмовилася, і раді будуть бачити наступного разу. Дуже вигідна пропозиція D-TICKET. Можна користуватися, як ви знаєте, і поїздами РЕ, це наші типу електрички по всій Німеччині, але з пересадками можна добратися, де вам потрібно. І будь-якими автобусами в будь-яке містечко. Це вигідно і це економить дуже багато коштів, бо у мене в день чотири поїздки до роботи і з роботи. Ось так. І білет, ви знаєте, в автобусі зараз коштує три євро. Я думаю, що я допомогла багатьом, бо дійсно немає такої відповіді саме по штатбусу, де можна відмінити. І я впевнена, що багато хто з цим вже стикався. І не всім попадаються добрі і гарні касири. У нас була така ж сама проблема і з дитячим проїзним шкільним. Теж вирішували, але там була дуже добра касир, яка допомогла. І коли повинен був прийти лист, ми переживали, щоб не прийшло на іншого. Як бачите, мені довелося поспілкуватися з іншим касиром. Ось таке невеличке відео. Я думаю, воно було інформативним для вас. І ще хотіла запитати, часто Джоб-центр просить, щоб всі документи направлялися в пі ді еф форматі. Ви вмієте зробити сканування за допомогою свого телефона? Бо я не знала теж про цю функцію. І кажу, це не для продвинутих користувачів, які є, які все це знають, мої відео, для звичайних пенсіонерів, для звичайних людей, хто не впевнено ще користується в чомусь і в інтернеті, і в усьому, бо сама така. І, як бачите, Хоча мені не допомогли і продвинуті, скажімо так, користувачі цими послугами. Якщо ви не знаєте, як користуватися, напишіть мені коментар, і я вам зніму відео про це. А я буду з вами прощатися. Вдячна всім за увагу, вдячна за коментарі, за те, що підтримуєте. Я бажаю всім миру та перемоги скорішої. І до зустрічі в нових відео. Буде ще багато цікавого.